Зараз вступ України до НАТО не обговорюється. Про це в інтерв'ю американському телеканалу ABC News заявив американський дипломат, спецпосланець США з питань України Кіт Келлог. Він зауважив, побоювання Росії щодо розширення альянсу на схід мають підстави. Водночас США готові обговорити з Путіним його вимоги щодо того, щоб НАТО далі не просувалося. Також Келлог повідомив, що 2 червня в Стамбулі може відбутися другий раунд переговорів між Україною та Росією. Там будуть присутні представники США, Німеччини, Франції та Великої Британії.
And we've said that repeatedly, like we've said that to us, Ukraine coming into NATO is not on the table.
Ми говорили про це неодноразово, що вступ України до НАТО не обговорюється. І ми не єдина країна, яка так каже. Я, напевно, можу назвати вам 4 країни в НАТО, а потрібно 32 із 32, щоб дозволити їм вступити в НАТО.
And we're not the only country that says that. I can probably give you 4 of the countries in NATO, and it takes 32 of the 32 to allow you to come into NATO.
І ми бачили, як інші країни казали, що ні, ми не дуже впевнені у цьому.
And we've seen other countries say, no, we're not too sure about that. And that's one of the issues that Russia will bring up.
І це одне з питань, яке підніматиме Росія.
And not just talking Ukraine.
І вони також просять нас говорити не лише про Україну, вони говорять про Грузію, вони говорять про Молдову, вони говорять, очевидно, і про Україну.
They're talking the country of Georgia. They're talking Moldova. They're talking, obviously, Ukraine. And we're saying, okay, comprehensively, we can stop the expansion of NATO coming close to your border.
І ми кажемо, гаразд, загалом ми можемо зупинити розширення НАТО, яке наближається до ваших кордонів.
And that's security concerns to them.
Для них це питання безпеки, але це рішення президента, і це не моє рішення.
But that's a presidential decision. It's not my decision to make.
Росія досі не передала обіцяний меморандум про мир жодній зі сторін майбутніх перемовин у Стамбулі. Про це український президент сказав у відеозверненні. Тому, за словами Зеленського, Росія затягує війну і робить усе, щоб обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють, наголошує український президент.
Черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію. Була доповідь сьогодні головкома Сирського по фронту і по нашій далекобійній активності на території Росії. Дякую нашим хлопцям за влучність. І це абсолютно справедливо. Саме в Росії повинні відчувати, що таке війна, щоб було бажання займатися дипломатією.